Сьогодні ми будемо говорити про перетворення алгебраїчних виразів. Перш за все, ми маємо пригадати, як множити одночлен на многочлен і як множити многочлен на многочлен. В першому прикладі вираз 3х є одночленом, а вираз в дужках є многочленом. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба одночлен помножити на кожен член многочлена. І тому ми маємо з вами при множенні 3х на х в третьому степені 3х у четвертому степені. Далі 3х мінус 4х мінус 12х у другому степені, 3х помножити на 6, ми отримаємо 18х. Це є відповідь, так як даний вираз подібних доданків немає. Нагадаю, подібними називаємо доданки, які мають однакову буквену частину. В прикладі Б ми маємо два многочлени. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожен член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. Відповідно, ми 3, вірніше мінус 3, множимо на кожен доданок, що стоїть у других дужках. Що ми отримаємо? 2х у квадраті плюс х мінус 6х мінус 3. Ми отримали з вами тут подібні доданки, які мають однакову буквену частину. Тому це не є відповіддю, а ми маємо звести ці подібні доданки. Отримуємо 2х квадрат мінус 5х мінус 3. Подібним алгоритмом ми скористаємося при розв'язуванні приклада В і приклада Г. Отже, приклад В. Ми маємо 20х, прошу вибачення, а в квадраті плюс 24аб мінус 35ба мінус 42b у другому степені. Від перестановки множників добуток не міняється. Значить, другий і третій вирази є подібними доданками. Зводимо подібні доданки, маємо 20а в квадраті мінус 11аб і мінус 42b у другому степені. Третій приклад я пропоную поставити на паузу, розв'язати самостійно, ну, а потім подивимося, як він розв'язується правильно. Зможемо перевірити. Отже, маємо y у третьому плюс y у другому мінус 8y Плюс 2y квадрат плюс 2y мінус 16. Подібні доданки я підкреслюю. Зводимо і отримаємо y у третьому степені плюс 3y у другому степені мінус 6y мінус 16. Даний вираз є многочленом стандартного вигляду після зведення подібних доданків. Щоб розкласти многочлен на множники, ми використовуємо три основних методи. Перший метод – це винесення спільного множника за дужки. Другий – це використання формул скороченого множення, про які ми будемо говорити з вами пізніше. І метод групування. Так ось ми розглянемо тут приклади на винесення спільного множника і на застосування способу групування. В прикладі А спільним для двох цих виразів є множник 2а в третьому, b в третьому степені. В дужках залишається 5а в другому мінус 9b у четвертому степені. Приклад розв'язано. Для завдання Б спільним множником є вираз в дужках. Тому я виношу х плюс 5 за дужки, а оці множники, які були у нас для кожного з виразів, ми запишемо в загальних спільних дужках 5а плюс 1 мінус 2а мінус 8. Я зберіг внутрішні вирази в дужечках, щоб не загубити знаки. І скористаюся правилом розкриття дужок. Отже, х плюс 5 я множу, розкриваю дужечки на 5а плюс 1 мінус 2а плюс 8. Отримую х плюс 5 помножити на 3а плюс 9. І я отримав в других дужках також спільний множник, який я можу винести як коефіцієнт за дужки. І напишу його з самого початку. 3 х плюс 5 на а плюс 3. Даний приклад розв'язано. При розв'язуванні приклада В ми скористаємося способом групування. Для цього ми згрупуємо перший, другий доданок і третій, четвертий доданки. І виносимо, відповідно, спільні множники. І коли ми винесли спільні множники з цих дужечок, то вирази в дужках, які залишилися, для всього прикладу виявилися спільним множником, який ми виносимо за дужки. В дужках залишається 3 плюс х. Приклад розв'язано.
При розв'язуванні приклада Г треба згрупувати або знайти три пари, які ми можемо винести за дужки, і в дужках має залишитися однаковий вираз, однаковий многочлен, або згрупувати їх по 3. І ось подивіться, ми це можемо зробити дуже добре, коли у нас згрупувати перший вираз і винести спільний множник х за дужки. В дужках залишається х мінус 2y плюс 1. Коли ми згрупуємо другий вираз і винесемо за дужки спільний множник мінус z, в дужках також залишається х мінус 2y плюс 1. Вираз в дужках є спільним, я його виношу. І в дужках залишається х мінус z. Це буде відповідь. Розкладання на множники нам дозволяє розв'язувати досить багато прикладів. Одним із таких є приклад, коли треба довести, що числовий вираз 16 у п'ятому мінус 8 у шостому буде кратний 3. Тобто весь цей вираз має ділитися на 3. Звичайно, можна просто піднести 16 до п'ятого степеня, потім 8 до шостого степеня, знайти різницю і потім виконати ділення. І якщо ділення буде без остачі, значить дана різниця ділиться на 3. А ми підемо іншим шляхом, ну, я вважаю, раціональним шляхом, математичним шляхом. Подамо число 16 у вигляді степеня 2 в четвертому. Так як цей степінь ще у п'ятому, то я зберігаю цей запис. 8 подамо як 2 у третьому степені і в шостому. Скористаюся властивістю степеня. При піднесенні степеня до степеня основу залишаю тією ж, а показники множу. У другому випадку аналогічна властивість. І тепер ми бачимо, що степені можна або мають спільний множник, який ми можемо винести за дужки. Це 2 у 18. В дужках залишається 2 у другому мінус 1. А різниця в дужках є числом 3. 2 у 18 помножити на 3. І якщо деякий вираз при розкладанні на множники містить число, яке буде кратне 3, то і весь цей вираз буде кратний 3. Отже, 16 у п'ятому мінус 8 у шостому кратний 3.
При розкладанні на множники третього виразу ми могли б скористатися формулою скороченого множення, ми могли б скористатися правилом розкладання на множники квадратного тричлена або алгоритмом, формулою. Про це ми будемо говорити пізніше. Але сьогодні ми поговоримо про метод групування. Подам я вираз у такому вигляді. 3х квадрат мінус 3х мінус х плюс 1. Що я зробив? Я 4х подав у вигляді суми 3х і х, а так як він був із знаком мінус, то вони містять і знаки мінус. Тому мінус 4х це мінус 3х мінус х. І тепер, коли я згрупую перший і другий вирази і винесу спільний множник 3х за дужки, в дужках залишається х мінус 1. Для третього і четвертого ми винесемо за дужки мінус, щоб в дужках отримати х мінус одиниця, і цей вираз буде у нас спільним множником і буде дорівнювати х мінус 1 помножено на 3х. Звичайно, я хотів би почути від вас, що ви скажете: ні, це неправильно, тому що коли виноситься повністю весь вираз, на його місці залишається одиничка. І значить, винесенням спільного множника х-1 ми в дужках залишаємо 3х і ось цю одиничку, яка була як коефіцієнт перед дужками другого виразу. Ну і на завершення ми розберемо з вами п'ятий приклад. Він може здатися також досить складним і незрозумілим. Але ось розкладання на множники дозволить нам спростити цей процес обчислення. Ну, ми бачимо, добуток у нас є. Що ж можна зробити? А давайте спробуємо для першого, другого і третього виразів винести за дужки спільний множник. Спільний буде АБ. Що залишається в дужках? А плюс Б мінус 3. І далі переписую мінус 5. Але ж за умовою у мене значення А плюс Б дорівнює 3. Давайте підставимо значення 3. Тобто не будемо шукати, чому дорівнює добуток А плюс Б, а просто підставимо те, що нам дано. Ми маємо АБ помножити на 3 мінус 3 і мінус 5. І так як вираз в дужках дорівнює 0, А 0 помножити на будь-яке значення, на будь-які вирази дає нам 0. Отже, ми маємо 0 мінус 5, що дає у відповіді мінус 5. Ми знайшли значення виразу, який пропонувалося нам знайти. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. До зустрічі на наступному.